Привіт! Це новий випуск на нашому YouTube-каналі, в якому Верес розпочинає свої літні збори. Всі ми пам'ятаємо, наскільки важким та водночас непередбачуваним виявився для нашої команди минулий сезон, але Верес виконав головну задачу та залишився в українській прем'єр-лізі.
Матч завершується перемогою команди Верес з рахунком три один.
Приблизно три тижні наші гравці відпочивали, і хтось за цей час встиг зробити пропозицію своїй дівчині, а хтось навіть і одружитися. Привіт, розкажи, як пройшла твоя відпустка і, як ми знаємо, ти навіть встиг зробити пропозицію своїй дівчині.
Привіт, е, дуже радий бачити вас. Е, Відпустка пройшла вдома в Чернівцях. Е, Ну, до пропозиції го- трішки потрібна була підготовка. Я радий, що все вдалося і отримав хорошу відповідь.
Що очікуєш від цих зборів і які цілі ти ставиш особисто для себе?
Е, Очікую від зборів тяжкої роботи, що тренерський штаб нам запропонує, і від себе е, в- привести себе в порядок, е, фізичну форму і бути готовим до сезону.
В якому настрої команда повернулася до тренувань та підготовки до нового сезону?
Е, Та в хорошому настрої повернулись, е, вже чуть-чуть е, заскучали один за одним хлопці. Так що все добре, готуємось.
Спершу хочеться привітати тебе з новим сімейним статусом за період відпустки. Ти вже встиг одружитися. Декілька слів, як пройшло твоє весілля?
Е, Дякую за привітання. Відпустки так як такої не було, не відпочивали, готувалися до весілля. Весілля пройшло чудово, всім дуже сподобалось і нам з Юлією теж дуже сподобалось. Ми вдячні всім е, тим людям, хто був на нашому весіллі. Пройшло все супер.
Розкажи, як пройшли перші дні зборів і наскільки важко повертатися до тренувань після відпустки.
Та завжди перші дні на зборах важкі, тому що ми бігаємо, монотонну роботу робимо. Багато даємо об'єму, щоб підготуватися добре до зборів. Я думаю, в кожної команди перші дні важкі вдаються.
Літні збори Вереса пройдуть у Рівному та розпочнуться вони з одного тренування на день, аби команда звикла до навантаження та увійшла в ритм тренувань. А вже далі хлопці будуть тренуватися в дворазовому режимі. До речі, ми маємо також і поповнення в нашому тренерському штабі. Тепер за фізпідготовку наших гравців Відповідатиме Максим Козлюк. Вітаємо вас у Вересі. Розкажіть, як виник спершу варіант з Вересом?
Мені подзвонив головний тренер зі спортивним директором. І ми поспілкувались, познайомились і запропонували такий варіант продовження моєї кар'єри.
Де працювали раніше до цього?
До цього працював сезон в футбольному клубі «Кривбас» Кривий Ріг в команді Ю дев'ятнадцять. А до цього вісім років працював в київському «Динамо».
Розкажіть більш детально про роботу та навантаження команди вже на період літніх зборів.
Ну, по-перше, робота буде важка у хлопців, вони готов-, підготовились до цього всього, вони виконали домашнє завдання, програму, яку їм е, скинули. Тому хлопці вже мають якийсь е, запас. Ось. І далі буде, буде важка робота, будемо готуватись до важкого сезону, тому що маємо що доводити.
Наскільки важко входити в режим хлопцям?
Ну, деяким важко, деякі, можливо, не зробили всю програму, ту, яку мали зробити, а деякі достатньо добре відчувають себе, переносять ці навантаження, тому я думаю, ще трішки і всі вирівняються більш-менш.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда, а саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета та Рівникарт Юра. Також, як зазначалося раніше, на зборах нашої команди відбудеться сім спарингів. І перший вже відбудеться в цю суботу, двадцять дев'ятого червня, та пройде в місті Львів проти команди «Рух». Привіт, розкажи, як проходить процес підготовки до нового сезону?
Процес проходить добре, всі хлопці зустрілись, заскучали один за одним. Зараз пару днів перші проходимо медогляд, тренуємося в одноразовому режимі, потім будемо тренуватися в двохразовому режимі. В принципі, все добре.
Вже в цю суботу запланований перший товариський поєдинок. Які очікування від нього?
Очікування звичайні, готуємося до гри, як до кожної, це збори, будемо готуватися, віддаватись на повну.
Похід чи поїздка?
Поїздка.
Сон чи зустріч з друзями?
Зустріч з друзями.
Море чи гори?
Море.
Спортзал чи диван?
Спортзал.
Пограти у футбол чи подивитися футбол?
<laughs> Пограти в футбол.
Піти в кіно чи піти на піцу?
Піти в кіно.
Поїхати на озеро чи в ліс?
На озеро.
Сон чи зустріч з друзями?
Сон.
Море чи гори?
Море.
Спорт чи диван?
Спорт.
Поїздка чи похід?
Поїздка.
Пограти у футбол чи подивитися футбол?
Поіграти.
Піти в кіно чи піти на піцу?
Піти в кіно.
Поїхати на озеро чи піти в ліс?
На озеро.
Ну що, сподіваюся, тобі сподобалось це відео. Якщо так, обов'язково постав йому лайк і підпишися на наші соціальні мережі, аби нічого не пропускати. А також давай доб'ємо сорок тисяч підписників ще до початку сезону. І пиши в коментарях, який контент ти би хотів бачити більше упродовж літніх зборів. Па-па!